Пріоритетним напрямком виховання дітей та молоді в українській системі освіти є національно-патріотичне виховання. Актуальність патріотичного і духовного зростання юного покоління зумовлюється і нинішніми обставинами, коли Україна у жертовній боротьбі змагається за свою незалежність. Власне, про те, як прищепити дітям шанобливе ставлення до історичної пам'яті, національних цінностей, мови, культури, йшлося на засіданні Координаційної ради з питань національно-патріотичного виховання при міському голові Рогатинської міської ради, яке відбулось двадцять третього березня. До слова, ще торік сесія Рогатинської міської ради ухвалила дві програми, що покликані сприяти патріотичному і духовному поступу в громаді. Зокрема, це програма функціонування української мови на території громади та соціальна програма національно-патріотичного виховання серед дітей та молоді на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Що ж то таке виховати майбутнього українця, тому що це є на часі дуже важлива справа, яку ми маємо робити тут, тому що інші хлопці роблять найважливіше зараз для того, щоб обороняти нашу державу, а ми мусимо тут виховувати справжнього українця від найменшого віку і тому десь не оминути найважливішого нашої опільської складової, тому що у нас тут є наші особливі звичаї, традиції. І що ж таке виховання майбутнього українця? Ну, це, звичайно, військово-патріотичне виховання, бо ми розуміємо його важливість на наш в даний час, духовно-моральне виховання, громадянське виховання, правова освіта, історико-культурна спадщина, еколого-патріотичне виховання і, звичайно, додалося дуже важливе виховання – це волонтерство.
Яку роль у національно-патріотичному вихованні дітей громади відіграє педагогічна спільнота, говорила директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Світлана Багрій. А як на практиці втілюється розуміння і сприйняття української ідеї серед шкільної молоді, розповіли представники п'яти закладів освіти: Рогатинського ліцею гімназія імені Володимира Великого, Рогатинського ліцею номер один, Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців, Бабухівської гімназії та Фраської гімназії імені Андрея Шептицького. Насправді школи роблять дуже багато, аби піднести рівень патріотизму у юного покоління. Кожен освітній заклад, опираючись на нормативні документи, все ж по-різному підходить до процесу національно-патріотичного виховання. В одних це відбувається через пласт, в інших через джуру, ще в інших через козачат. Спільним є те, що усі школярі є активними учасниками заходів, присвячених національним релігійним святам, історичним датам та подіям суспільного життя. Адже у той час, як ворог топче нашу землю і ріки крові напоюють родючий український чорнозем, патріотизм є нагальною потребою, мотивуючим і об'єднуючим елементом всієї країни.
Патріотизм – це система знань, це комплексна система знань. Якщо ми з вами розуміємо, що ми зі школи не випустимо всіх математиків, всіх фізиків, всіх хіміків, то ми повинні зі школи випустити справжніх українців, дітей, підлітків, уже з твердою, сформованою українською свідомістю. Знаєте, в чому суть, вершина патріотизму? Це здатність самопожертвувати себе за державу, за батьківщину, не за державу, за батьківщину.
Оце вершина патріотизму. Зробили перші кроки. Ми показали, що ми свідомі, ми здатні, що ми чогось хочемо. І ми робимо дуже багато заходів. Але ми з вами, як менеджери, як управителі, у нас немає виробленої системи, системи цього виховання. Заклади освіти повинні сформувати систему патріотичного виховання.
Координаційна рада має намір систематизувати найкращий досвід роботи закладів освіти у плані національно-патріотичного виховання молоді та напрацювати так звану дорожню карту – орієнтовну модель виховної діяльності у школах громади.